Сьогодні готую неймовірно смачні соковиті вафлі із фаршем. Усіми забутий рецепт. Для цього нам потрібно 400 г фаршу, у мене курячий, пачка вафлі, 2 яйця, часник, цибулька, спеції, чорний перець до курки і також ось такий дуже інгредієнт, стакан кефіру, потрібно 200 грам. Це будуть вони дуже соковиті. Натираю на терку цибулю та часник. Показую вам лайфхак, терку чистесенький і не потрібно його вимивати. Гарно перемішуємо, солимо, додаю спеції за смаком. Також залишаю буквально на 5 хвилин, щоб добре спеції перемішались з м'ясом і ось так з кефіром. Має ось така вийти маса. Так, беремо вафлі. Потрібно гарно намазати ось цим нашим фаршем. Також показую все. З 400 грам у мене вийшло ось таких дві великих вафлі з фаршем. Гарно їх притискаємо, ось так показуємо і залишаємо буквально на 5 хвилин, щоб вафлі трішки розм'якли. Тому що я зробила трішки помилку і в мене видно на відео, що я їх поламала. Вже в наступні рази, як готувала, їх потримала 5 хвилин і все вийшло чудово. Нарізаємо на шматочки, які вам потрібно. Ось так вони виходять. Тут вони вже встоялись і м'які. Потрібно збивати яйця, і я їх підсолюю. Взяла 4 штуки, але там дуже багато ще залишилось. Підсолюємо, перемішуємо добре, наливаємо олії. Потрібно добре розігріти сковорідку і жарити я буду на трійці з 9. Не потрібно великого газу, потрібно, щоб вони добре обжарились. І це неймовірно смачно. Можете порадувати своїх рідних та близьких. Усім смачного!